О духи, о боги, автомобільні духи, допоможіть мені. Прийдіть. Підкажіть мені, чи проїде Zeekr тисячу кілометрів на одному заряді? П'ятірка пентаклів. Проїде. Але через сервіс, С Т О та молитви. Робимо ще одну спробу. Карта мечів. Бачу, проїде тисячу кілометрів. Але це буде в тому випадку, якщо він буде їхати з гірки, з виключеним кондиціонером, фарами, без музики і з попутним вітром. Робимо третю спробу. Фінальну. Чи проїде Zeekr тисячу кілометрів на одному заряді? Дайте відповідь конкретно. Карта колесо фортуни. Проїде. Точно проїде тисячу кілометрів. Але лише на евакуатор. А взагалі сто сорок кіловат батарея. Приїжджайте до нас в AutoPodium і перевіряйте.